Виконуємо номер двісті сімдесят два із підручника «Алгебра сім» та номер одинадцять крапка вісім із підручника «Математика сім. Інтегрований курс», частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Спростіть вираз. Завдання перше. Добуток мінус два пе на три цілих п'ять десятих. Друге. Добуток сім а на мінус одну цілу дві десятих. Третє. Добуток нуль цілих дві десятих х на мінус три ігрек. І четверте. Добуток мінус однієї цілої однієї третьої m на мінус три ен. Приступаємо до виконання. Використаємо властивості множення і помножимо мінус два на три цілих п'ять десятих, а потім на змінну p. Мінус два помножити на три цілих п'ять десятих – це буде мінус сім, та наша змінна p – мінус сім пе. Помножимо сім на мінус одну цілу дві десятих, а потім на змінну а. сім помножити на мінус одну цілу дві десятих отримаємо мінус вісім цілих чотири десятих і множимо на а. Помножимо нуль цілих дві десятих на мінус три, а потім на х і на y. нуль цілих дві десятих помножити на мінус три, отримаємо мінус нуль цілих шість десятих і множимо тепер на х і на y. Помножимо мінус одну цілу одну третю на мінус три, а потім на m і на n. Добуток двох від'ємних чисел буде число додатнє. Подамо одну цілу одну третю у вигляді неправильного дробу, а три знаменником один. Отримаємо чотири третіх помножити на три перших. Скорочуємо на три, отримаємо чотири помножити на m і помножити на n. Номер двісті сімдесят два із підручника «Алгебра сім» та номер одинадцять крапка вісім із підручника «Математика сім. Інтегрований курс» виконано.